Бондар Анастасія Олександрівна, заступниця міністра культури та інформаційної політики. На сьогоднішній день я би говорила про ті виклики, які Україна має зі збереженням культурної спадщини під час війни. В першу чергу це стосується документування. Ми розуміємо, що, на жаль, в Україні і саме в сфері культури не завжди вже були розроблені взагалі реєстри, а електронні реєстри по культурній спадщині тільки-тільки почали розвиватися десь з двадцять другого року. Добре, що на сьогоднішній момент ми вже просунулися. Реєстр нерухомої спадщини наразі запущено Міністерством культури і вже наповнюється, і обласні адміністрації мають змогу вносити і верифікувати інформацію. Проєкт постанови щодо реєстру об'єктів державної частини музейного фонду вже є на погодженнях в різних ЦОВах. Сподіваємося, що за дуже короткий час ми зможемо його також запустити, бо програмне забезпечення наразі вже розроблено і перші пілотні тестові музеї вже працюють. Для чого це нам потрібно? Це нам потрібно для того, щоб ми могли на міжнародній арені, на світовому рівні доводити дуже швидко про те, що певні об'єкти належать саме державі України. Ми розуміємо, що ситуація, яка відбулася зі скіфським золотом, показала, що більше восьми років Україна намагалася довести на міжнародній арені приналежність саме предметів, які виїхали з Криму на виставку, належать державі України і повинні бути повернуті Україні. І це, з однієї сторони, гарний приклад того, що ми можемо відстоювати свої права на культурні цінності, а з іншої сторони розуміння, наскільки довго це може відбуватися. Власне, ось електронні реєстри можуть нас, нам в цьому допомогти. Це перша частина щодо документування, щодо викликів, які на сьогоднішній день є. Звичайно, це все ускладнюється частиною тимчасово окупованих територій, доступ до яких, ми розуміємо, зараз ми не маємо, і чітко визначити ситуацію з нерухомими об'єктами, які там залишилися як архітектури, так і археології, так і з рухомими музейними предметами. А ми розуміємо, що це близько один і сім мільйонів об'єктів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. На жаль, не маємо інформацію наразі про них. Для того, щоб Україна могла виконувати всі ті зобов'язання, які взяла на себе з точки зору приєднання до всіх конвенцій, звичайно, нам потрібно працювати в партнерстві абсолютно з усіма органами влади. Це Міністерство культури в співпраці з Офісом Генерального прокурора, і з Службою безпеки, і з Міністерством оборони. В першу чергу документування і доведення саме військових злочинів, Друге, звичайно, це робота з доказовою базою. Дійсно, а що ж, куди виїхало, де зараз знаходиться. В нас наразі є дуже багато інформації, особливо про деокуповану територію Херсонської області і Херсонський художній музей щодо доведення, а куди ж саме була викрадена і вивезена колекція, а це біля тринадцяти тисяч об'єктів з фонду музею. Ну і, звичайно, робота з конвенцією Гаазькою і з першим і з другим протоколом. Минулого року ми внесли двадцять п'ять об'єктів нерухомої спадщини під посилений захист як частина наших зобов'язань. Це було безпрецедентне внесення такої кількості об'єктів перший раз, можливо, за останні десять або п'ятнадцять років, коли одна держава вносить таку кількість об'єктів відразу. І це вже співпраця дуже плідна з Міністерством оборони, тому що Міністерство оборони і держава України бере на себе зобов'язання не військового використання таких об'єктів. Тобто це, з однієї сторони, профайли, які готує Міністерство культури разом з працівниками цих закладів і пам'яток, а з іншої сторони Міністерство оборони, яке теж визначає для себе дуже чітку позицію стосовно культурних об'єктів. Це і, звичайно, маркування блакитним щитом тих нерухомих об'єктів, які ми вважаємо пам'ятками, для того, щоб знову ж таки далі на міжнародній арені доводити, що дійсно зараз Росія робить військові злочини проти культурної спадщини саме. Надважливою є робота громадських організацій і фондів, і дуже багатьох громадських утворень в нашій країні, як організації, які можуть набагато швидше організовуватися, реагувати, десь точково відпрацьовувати з маленькими організаціями музейними і допомагати, а також швидше реагувати, ніж державна машина, яка дійсно також рухається, але, звичайно, повинна слідувати букві закону з точки зору дотримання всіх вимог і кроків, які необхідно зробити. Громадські організації набагато швидше адаптуються до ситуації. Наразі і музейні, і будь-які інші установи мають таку можливість співпрацювати з громадськими організаціями, які дійсно і допомагають, бо звертаються до партнерських організацій і за кордоном. Ми, як міністерство, дуже сильно намагаємось це підтримувати на рівні співпраці двосторонньої з іншими країнами. Коли м, кажемо, що зараз і на рівні держави двосторонньої на міжнародній арені, і на рівні громадських організацій повинна йти дуже плідна співпраця, і ми всіляко це підтримуємо. Я думаю, що в першу чергу нам треба йти до синхронізації законодавства і приведення його у відповідність до тих міжнародних норм, відповідно до конвенцій, до яких Україна приєдналася. І тут е, Дуже необхідно глибоке, глибокий такий аналіз нашого існуючого законодавства, ситуації, якою ми зараз, в якій ми зараз живемо, бо це вже потребує певних змін до законодавства. І далі адаптація всіх цих змін і нашого законодавства до вимог міжнародних конвенцій. В ту саму чергу я абсолютно впевнена, що ситуація зараз в Україні, вона примусить і міжнародні конвенції переглянути свої норми. Ми розуміємо, що жоден е, блакитний щит в вигляді знаку, означки, який ми наносимо на об'єкт, на жаль, не змінює траєкторії польоту ракети на сьогоднішній день. І е, якщо е, такий знак навіть наклеюється, наприклад, на музей Сковороди, е, ми розуміємо всі, що це було прицільне саме атака на е, цей музей Сковородинівки. Точно не захистить. Але ну і, власне, це призводить до того, що ми повинні в тому числі стати ініціалізатором. Сьогодні звучали думки про те, що ЮНЕСКО в тому числі навчається і вже навчилася. Так це Україна навчає міжнародні організації, міжнародну спільноту до того, що потрібно вже змінювати ті принципи, які закладалися в самому початку всіх міжнародних конвенцій. Можливо, вони сьогоднішній день вже застарілі, вони точно потребують зараз перегляду і адаптації до тієї манери і війни, яка відбувається в Україні. Ну і, на жаль, ми продовжуємо жити в війні, яка продовжується. Я думаю, що це повинна бути однозначно синергія, коли ми, як сумлінне суспільство, яке прагне інтеграції Європейського Союзу, хочемо і прийняти для себе, і гармонізувати все наше законодавство з європейським законодавством з однієї сторони, але і міжнародна спільнота, яка, дивлячись на те, що зараз переживає держава Україна, також буде розуміти, що багато документів, доктрин і конвенцій потребують змін.